Доброго дня, дітки! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Дітки, сьогодні наше заняття про космос. Космос зберігає багато таємниць і загадок. І щоб дізнатись багато цікавого про космос, ми з вами сьогодні полетимо в космічну подорож на ракеті. Ну що, готові? Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружмо в космос летимо. Зараз ми наближаємося до планети Земля. Цю планету часто називають блакитною планетою. Земля – єдине тіло сонячної системи, на якому є життя, люди, тварини та рослини. Але ми летимо з вами далі, щоб дізнатись і про інші планети. Це Юпітер, найбільша планета у нашій сонячній системі. Він має велику червону пляму. А ось друга планета, на яку ми з вами відправились. Це Сатурн, планета з кільцями. Він дуже великий і має красиві кільця, як обручі. А це сьома планета нашої сонячної системи. Називається Уран. Це планета з бічними кільцями. Він обертається на боку. А це планета остання в нашій сонячній системі і називається вона Нептун, найвіддаленіша від Сонця планета. Він дуже холодний та має глибокі океани. А тепер пропоную вам пограти в гру «Що є у космосі?». Планета Земля знаходиться в космосі? Так чи ні? Так. А дерево є у космосі? Ні. А сонце знаходиться в космосі? Так, звичайно. А дім є у космосі? Ні, немає. А планета Сатурн є у космосі? Так, звичайно, є. А оса є у космосі? Ні, немає. І наостанок, місяць є у космосі? Так, звичайно, є. Ось така малята захоплююча подорож у космос у нас сьогодні з вами відбулася. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!